Як створити тест, використовуючи освітній проект На урок? Для початку вам потрібно створити свій кабінет. Після чого у меню вам потрібно знайти пункт «Створити тест». В цьому вікні ви робите перші налаштування вашого тексту, а саме вказуєте його тему. Тест я підготував заздалегідь, тому буду просто копіювати те, що мені потрібно. Копіюю назву, тобто тему тексту. Далі, в наступному вікні вказуємо предмет. Це в нас інформатика. У вікні справа, де клас, вказуємо, для якого класу ми пишемо тест. Це буде четвертий клас. Ліворуч у нас є місце для картинки. Якщо ми тут клацнемо, відкривається вікно, де ми можемо з робочого столу дістати якусь картинку, яку ми планували. Ось цю картинку я беру, відкриваємо. Картинка у нас завантажилась, і тепер ми можемо перевірити все, що ми тут написали, чи все вірно, і натиснути кнопку «Створити тест». Після чого сам шаблон у нас вже створено. Далі наше завдання створити самі питання. Натискаємо на плюс. Відкривається ось таке вікно, де вказується перше тип питання. Тобто тут нам потрібно вказати, скільки правильних відповідей може мати наш тест. Ну, зазвичай це одна. Далі, в наступному вікні ми вказуємо кількість балів за один тест. Якщо ви пишете дванадцять тестів, відповідно, кожен у вас повинен бути по одному балу. Я пишу зазвичай шість, так швидше з ним працювати, і там в мене виходить два бали за одне питання. Тепер в цьому вікні ви пишете перше запитання. Перше запитання у нас буде, що таке лінійні алгоритми. Копіюємо, відкриваємо платформу, вставляємо. Все, перше питання є. Ну, тут будете видаляти одинички, все, що у вас там скопіювалося разом із питанням. Далі, в цьому вікні можливе редагування самого тексту. Можна ось цей напівжирний прибрати, залишити звичайний шрифт. Після чого у нас залишається ще чотири запитання. чотири варіанти відповіді. Ми їх всіх копіюємо і вставляємо перший варіант, другий, третій і так далі.
Тепер нам обов'язково потрібно вказати правильний варіант відповіді. Без нього, наприклад, ми хочемо створити, але не вказали правильний варіант. Якщо ми натиснемо "Створити питання", питання не створиться, тому що ми не обрали правильний варіант відповіді. Ми його вказуємо самостійно. Тобто прочитали питання, поставили варіант відповіді і обираємо "Створити питання". Все, перше питання в нас готове. У випадку, якщо ви визначили, що у вас тут є помилка, ви можете це питання відредагувати. На ось такий олівчик натискаєте, воно знову все відкривається, і тут можлива певна редакція. Ще одне. До кожного запитання можна додавати знову ж таки картинку. Тобто кожне запитання буде з логотипом. І якщо ви не хочете, наприклад, для молодших класів, там для другого, для третього, можна робити тести, де у вас відповіді будуть прописані не словами, а саме картинками. Тобто позначити якісь значки, або, наприклад, як виглядає логотип певної програми. Все це ми можемо тут вказати, додавши просто зображення. І таким чином ми створюємо, зберігаємо, таким чином ми створюємо правильну кількість питань, яка нам необхідна. Після того, як ми прописали всі питання, ми натискаємо, перевіряємо ще раз. Якщо у нас ще десь чимось є помилки, ми їх виправляємо, потім ми це все повинні опублікувати. Натискаємо на ось цю кнопочку. Все, тест у нас опублікований, і ми можемо ним вже користуватися.